Посол США в Організації з безпеки та співробітництва в Європі Даніел Бер заявив, що Росія накопичила десятки тисяч військових на кордонах з Україною, і такі маневри не відповідають нормальному мирному позиціонуванню війська. Представники 57 країн-членів ОБСЄ провели у понеділок термінову нараду з приводу ситуації в Україні. Даніел Бер закликав Росію негайно відвести армію і дозволити міжнародним спостерігачам моніторити цей процес. Аналізуючи дії росіян на сході та півдні України, європейські експерти кажуть, що Росія все ще хоче захопити нові території в Україні, але військова інтервенція – це не єдиний план Москви. Продовжує Наталя Леонова.
Десятки тисяч російських військових залишаються біля українських кордонів, незважаючи на те, що минулого тижня Росія відвела один батальйон від українського кордону. Кремль наполягає на тому, що вони проводять військові навчання. Та командувач стабілізаційними силами НАТО, генерал американської армії Філіп Брідлав, застерігає: такі навчання можуть швидко перерости в зовсім іншу операцію.
The force that is at the Ukrainian border now to the east is very, very sizable and very, very ready.
Сили, які знаходяться на кордоні з Україною, величезні за розміром і готові, дуже готові до дій.
Українське військо навіть з резервістами та добровольцями набагато менше. Натівські сили, як, наприклад, ці загони в Німеччині, далеко. Європейські посадовці також заявляють, воювати з Росією через Україну вони не хочуть. Виглядає, що схід України опинився під загрозою чергової загарбницької політики Росії. Але це велика територія, яку відтак буде важко утримати під контролем. Експерт з питань Росії Королівського об'єднаного інституту оборони досліджень Ігор Сутягін сумнівається, що російські війська підуть на захоплення сходу України.
Для того, щоб провести швидку та ефективну операцію, необхідна величезна кількість військ. Вторгнутися на територію країни вони зможуть також захопити якісь її частини, але утримати її буде навряд чи можливо.
Аналітик Міжнародного інституту стратегічних досліджень, британський генерал у відставці Бен Беррі, каже, що на Росію чекають набагато серйозні виклики в східній Україні, адже, на відміну від Криму, відсоток етнічних росіян там набагато нижчий.
There would be the prospect of some sort of long-term Ukrainian people's war, guerrilla movement, terrorism, something that would militarily oppose the occupation by the Russian forces on a long
У регіоні може розгорнутися довготривала громадянська війна. Є загроза партизанського руху, тероризму, будь-якої форми довготривалого спротиву російській окупації.
У додаток поглибиться дипломатична та економічна ізоляція Росії з боку міжнародної спільноти. Багато аналітиків та дипломатів вважають, що відповідь Заходу на анексію Криму була занадто слабкою. Однак, каже Сутягін, зроблені Заходом кроки вже коштують Росії десятки мільйонів доларів та служать запобіжним заходом проти подальшої агресії Кремля.
economic Measures,
Економічні кроки, здійснені країнами-членами НАТО, є набагато серйознішими, ніж будь-яке військове втручання чи інші санкції.
military moves.
Крім того, додають аналітики, для досягнення своїх геополітичних цілей щодо України Росії не обов'язково вдаватися до військових дій. Це може бути досягнуто шляхом послаблення впливу центрального уряду на східні регіони, економічне узалежнення східної України від Росії та чітка вимога до НАТО – ніяких союзницьких військ на кордонах з Україною. Наталія Леонова, Голос Америки.